Вітаю вас! Ось, до речі, хочу показати, як ціпляють камінь в них на ОСБ плиту. Ну, от видно, бувають два шари бумаги. Похоже на наш рубероїд. Ось, просто промасляна бумага. Ось. Скобами від степлера. Далі чіпляють таку сітку. І по цьому через клей цепляють. Да, тут має бути камінь. Пізніше покажу як. Да. Ось такий буртик, щоб воно не з'їжджало. Це все дюбелиця. Там, мабуть, що йде через фіт, так видно. Ось один, другий, третій дубль. Ось так. Ось така технологія. До речі, вона в них вже досить, досить стара. Бо навіть ті будинки, які будувались 50 років тому, саме ось таким методом на них і чіплялися. Ось. Да, до речі, ще дуже цікава особливість. А в них, там, де є бітумна черепиця, ось таке йде закінчення самого бітуму. Тобто немає ніяких вітрових планок металевих, так як в нас. Просто виступають десь на 1,5 до 2 дюймів і все. Так, хочу показати ще один цікавий. У них замість лісів, таких як нас, використовують ось такі панчеки. Там зверху кріпиться такими тягами, просто саморізиком до криші. А знизу є ось такий механізм типу домкрата. Нажимаєш, і воно піднімається. Тут лежить типу LVL, це типу щось як доски або така рама металева. А тут кладуть драбину, яка використовується як перило, ну і на неї можна щось покласти. Ось. Для того, щоб опуститись, відводиться це в сторону і крутиться цей важіль. Ось в такому випадку вже опускається. Да, і, до речі, досить вони високо його це все піднімають. Тобто там видно зверху отвір. І можна стикувати два скафолда і підніматись на дуже високу висоту.
Ось так, але зате монтується швидко і піднімається високо. А фасад роблять вони, ну, або, як в даному випадку, іде харді, це йде сайдинг типу бетонний. Ось, обов'язково там, де є окап, оце, до речі, їхня фішка, я вважаю, що вона потрібна. Тобто сайдинг на стіну ніяк не має заходити, обов'язково має заходити через цей flashing. Знизу мав би бути реверс, але там його нема як засунути. Ось, тобто все там, де переход іде із фасадного матеріалу на стіну, обов'язково має бути металевий flashing або реверс. Всі кути мають бути ось таким гарним жирним шаром засиликонено. Ось це у нас іде smartboard, тобто ось така панель похожа на ОСБ. Зараз знайду шматочок, ось лежить. З однієї сторони видно ОСБ, а з другої сторони вона має текстуру <clears throat> необробленого дерева. Ось. І фарбується, і це є в них такий оздоблювальний матеріал. А це йдуть теж з того ж самого матеріалу, тільки просто трохи грубші. Тобто це не є доска, як в нашому випадку в Україні, а це все йде ОСБ, тобто пресована плита. Зверху софіт, такий як в нас. Ну, в принципі, дуже все схоже. Да, і ось цей матеріал, <clears throat> типу металевий сайдинг. Ну, в них він рідкість, і багато хто з ним не вміє працювати взагалі. Тобто те, що в нас вже всім надоїло, тут в новинку. Вікна теж специфічні. Це є алюміній, але цікаво вони ставляться. Вони просто ось тут прикручуються, да, і, до речі, видно, вікно прикрутилось і відвели вологу. Ось. Знизу йде синій скотч, по боках такий. Да, всі ось ці перехльости обов'язково робляться. Тобто вбивається сайдинг і робиться такий гарний широкий перехльост.
Ось як виглядає той смартборд. Да, а ось хочу показати отак. Ось ці скафолди виглядають в робочому стані. Ось LVL лежить, а зверху кладуть що-небудь, щоб можна було триматися, щоб можна було класти якийсь інструмент, матеріал.